Кількаметрова зелена красуня в центрі Ужгорода – перша в Україні ялинка, що засяяла в обласному центрі. Цього року в Ужгороді на свято Міклуша її встановили вперше. Втім, до свята виявились готові і навіть двома мовами.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай повсякчас допомагає.
Kis cipőbe, nagy cipőbe, ajándék hullik, másnap a sok gyermek arca csupa ragyogó, vígan mondja, kit jár, a jár öreg télapó.
Уже не дивина, що закарпатські римокатолики для діток влаштовують два свята – і на Міклуша, і на Миколая. Кажуть, святих шанувати забагато просто неможливо, та й малеча радіє. Така ж ситуація і з іншим зимовим святом – Різдвом.
Святкувати завжди приємно, в першу чергу. По-друге, що це Різдво, таке свято, що воно світле, веселе. А в сьогоднішньому житті хочеться свята, хочеться радості, хочеться чогось такого приємного, теплого, гарного.
Святкові традиції Сходу та Заходу на Закарпатті вже давно переплелися. До прикладу, їстівні прикраси для ялинки до нас прийшли з Європи. Смак пряників залишився чисто український, однак оформлення, знову ж таки, запозичене. Утім, не веселощі й подарунки сенс святкування і Миколая, і Міклуша. В цей день не забувають і про релігійний зміст.
Єпископ Миколай є найщирішим прикладом того, як людина має відноситися до малих немічних, коли відкривається серце і він робить дари для тих, хто немічні, для тих, хто не мають достатньо, щоби свято було для всіх важливим.
Аби вшанувати святого Миколая та подякувати йому за подарунки, діти традиційно вчать пісні і співають їх у світле свято на радість батькам.
Mikulás, Mikulás, kedves Mikulás, gyere, ide már, minden gyerek vár.